Мета нашого заходу заключається в тому, що станом на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо сумну статистику. З початку року ми вже маємо 39 загиблих людей на водних об'єктах. Для порівняння, в минулому році станом на цей період було лише 29 загиблих. Найбільш прикро в тому, що в цьому році вже загинуло 5 дітей. Один випадок загибелі дитини трапився в зимовий період на кризі, і буквально за минулий місяць ми вже маємо 4 випадки загибелі неповнолітніх осіб.
Показуємо 5 рятувальних, робимо вдихів, і якщо ж не відновилося.
Якщо людина у нас знаходиться на невеликій відстані від плавзасобу, на невеликій відстані від берега, то ми можемо застосувати рятувальне коло або кінець Олександрова, тобто кинути потопаючому. Він може схопитися відповідно за рятувальний засіб, і за допомогою мотузки ми його підтягнемо до берега чи до плавзасобу. Якщо ж людина знаходиться на значній відстані, або ми бачимо, що можливо підійти плавзасобом доволі швидко до людини, то здійснюється за допомогою рятувальника. Рятувальник бере з собою рятувальну дошку, стрибає в воду, підпливає до людини, подає їй дошку, якщо вона при свідомості, якщо вона не при свідомості, то з допомогою дошки надає їй плавучості і транспортує до берега або до плавзасобу.